Друзі студенти, минув тиждень з того кривавого ранку, коли на Майдані Незалежності наших побратимів-студентів жорстоко розігнав спецпідрозділ МВС «Беркут». Уперше за роки незалежності України у такий нелюдський спосіб відбулася спроба знищити мирну акцію, метою якої було відстояти європейське майбутнє України. Результат побоїща на Майдані. 34 учасники мирної акції затримано, 79 учасників отримали тілесні пошкодження. Жодних дій щодо притягнення до відповідальності організаторів і виконавців цього кривавого побоїща з боку влади не зроблено до сих пір. Міністр внутрішніх справ Захарченко продовжує залишатися на своїй посаді. Керівники «Беркуту», які безпосередньо здійснювали побоїще, не затримані. Натомість продовжується фабрикування надуманих справ проти студентів, які не вчиняли жодних протиправних дій. У зв'язку з цим українські студенти ініціюють 10 грудня 2013 року Днем студентської солідарності та проведення всеукраїнської протестної акції у всіх областях України 10 грудня 2013 року о 14:00. Друге. Наші вимоги: припинити фабрикування кримінальних справ проти студентів та звільнити незаконно затриманих студентів, притягнути до кримінальної відповідальності організаторів та виконавців кривавого побоїща на Майдані Незалежності, звільнення міністра Захарченка та відставка уряду. Закликаємо студентів та студентські організації приєднатися до цього звернення та акції студентської солідарності. Разом ми сила! Разом ми сила! Разом ми сила!